Ця інформація про продаж амбулаторії, вона сколихнула трошки простір, особливо мешканці Грибович, вони <laughs> насправді шоковані. Як це так? Там почали у двадцятому році будувати цю амбулаторію, збудували і стоп. Там ми приймали рішення на сесії міської ради, що ми її приймаємо, ну, згідно закону, тобто держава за державні кошти збудувала, потім передають громаді. І тут, коли з'явилася інформація, що її хочуть продати за аукціону, я, чесно кажучи, подумав, що це просто якийсь жарт. Ну, бо на голову це не налазить. Я звернувся до керівництва Фонду державного майна України. Сьогодні вже прийнято рішення, що ніяких торгів не буде. І я би дуже хотів, щоб просто всі зупинили дебати на цю тему, просто спокійно передали це громаді. Тому що коли керівник станції швидкої допомоги починає говорити, що йому потрібна ця локація там для розміщення свого пункту, та його можна попросити дуже багато чого наговорити. Навіщо? Була зроблена помилка. Треба забути цей етап, просто спокійно передати, щоб мешканці мали можливість там приходити і отримувати медичні послуги. Ну, це життя, це війна. Ми повинні думати, що нас об'єднує, і бути разом. Ну, я можу їх зрозуміти. Напевно, є е, якісь свої там е, внутрішньо структурні речі, але є здоровий глузд. Якщо за державні кошти будується амбулаторія і вона збудована, то її треба банально передати громаді, для якої її збудували.